На кого зазвичай чекають діти на Новий рік та Різдво Христове? Хтось на Діда Мороза й Снігуроньку, хтось на Санта-Клауса. У Бердичівському дитсадкові номер шістнадцять, не менше ніж на доброго бородатого дідугана у червоному, чекають на Леоніда Жучкова та його команду. Хіба може за кількістю новорічних презентів порівнятися Дід Морозовий мішок із мікроавтобусом церкви «Новий час»? Свій святковий вояж до ялинки пастор церкви Леонід Жучков разом із друзями здійснює ось вже кілька років. І маленькі мешканці вже, здається, не уявляють свого вступу до року нового без його подарунків. Цьогоріч до шістнадцятого садка пастор привіз близько двохсот тридцяти подарункових наборів. Розповідає, що для маленьких бердичівлян їх збирали у далекій Німеччині.
Подарки это собирали э, нем- немецкие дети из Германии, э, собирались из города Кауфбойрен и района, вот, Бавария. Через фирму Гумедика они передали нам, а мы уже здесь э, эту радость, которую хотели передать немецкие дети, передаем нашим детям. И, как вы видели, подарки им очень понравились. Мы работаем э, с фирмой Гумедика на протяжении уже долгого времени, э, порядка восемнадцати лет. Вот. И постоянно мы получаем э, и рождественские подарки, и гуманитарную помощь в, в больнице, это медпрепараты, медтехника, перевязочные препараты и так далее. Мы тоже передаем, и где бы мы ни находились, всегда нам рады, потому что мы живем в такое, ну, не совсем легкое время.
Які вже там заняття та відпочинок, коли тобі оголошують, що привезли подарунки. Додавало радості дітлашні те, що кожному дісталося по одній доволі важкенькій коробці. Для дівчаток презенти були заготовлені окремо, для хлопчиків окремо. Чого вже в тих коробках лишень не було – і іграшки, і олівці, і книжки, і рукавички. Поруч із зв'язаними капелюшками лежали щоденники, а біля дитячого мила фарби, зубна паста, ляльки і багато-багато різної всячини. Кожен отримав своє. Маленькі мешканці ялинки – чудовий настрій. Леонід Жучков та завідувач закладу Ніна Бойко – дитячі посмішки. А чи не вони головне, що є у цьому житті?
Грудневі передноворічні дні – це дні подарунків. Нашим малятам надзвичайно приємно було зустріти у своєму дошкільному закладі пастора церкви «Новий час» Леоніда Борисовича Жучкова. Не секрет, що це вже не перші подарунки, які він приносить до нашого дошкільного закладу. Ці дні для дітей – свято, тому що, приймаючи подарунки, діти радіють від того, що бачать, бачать у цих подарунках, радіють іграшкам, іграм, які, які там є, і вчаться, можливо, ділитись між собою цими подарунками, показують один одному подарунки. Ми дякуємо Леоніду Борисовичу від імені усіх батьків, від імені всіх наших вихованців, від імені усього колективу за таку постійну і плідну співпрацю.